Прийде ранок, і ведешка з кольором покаже, хто, де та як накакав. Опс. Опс. Ну тут все чик-пік. Тут теж нема до чого доколупатись. І тут чик-пік, а тут. І отут, де я починав, поки пристрілявся, поки то да сьо, короче, наробив трошки пор. Ну, зараз їх виправимо. І потрібно робити якусь кришечку, якийсь ревентиляційний люк такий 50 на 30 посередині, щоб він був більш-менш герметичний. Тут тиску не буде, але потрібно, щоб був герметичний. 700 літрів приблизно ємкость для накопичування енергії. Получилось. Кому сподобався спосіб перевірки на пори, ставимо лайк, підписуємося на канал.